Мене звати Інна Олександрівна, я директор Центру соціально-психологічної реабілітації діток «Сонячний дім», який знаходиться в місті Житомирі. Наш заклад відноситься до Житомирської обласної ради. Заклад розрахований на 50 діток віком від 3 до 18 років. Дітки тут перебувають тимчасово в період до 9 місяців. За цей період їм готують документи і влаштовують в подальшому, куди вони там планують відповідно до ситуації. Цим займаються обласні служби. Дітки позбавлені, дітки-сироти, дітки, батьки яких зловживають спиртними напоями, алкогольними напоями, наркотичними засобами, батьки яких тимчасово ув'язнені, тобто дітки, які зі складних життєвих обставин були відібрані в силу того, що то могло призвести до неправильного збереження життя та здоров'я, загрожувало саме життю та здоров'ю, були вилучені з родин. Я дуже щиро дякую гостям, які до нас завітали сьогодні і вчора, а саме фонду «Чарівники», «Острівець добра», всім причетним до цих зборів, до всього, що ви нам привезли, солодощі, і подарунки діткам, і книжечки, і все дуже-дуже вам щиро дякуємо. Кажуть, що все допомога таким діткам повертається сторицею. Хай будуть здорові ваші родини, будьте багаті, щасливі, миру нашій країні і слава Україні!
Сьогодні ми відвідали дитячий притулок «Сонячний дім», в якому знаходяться 42 дитинки. Всі мають таку тяжку судьбу, але незважаючи на те, ми працюємо заради того, щоб кожен день у них був трошки веселіше. Дали їм солодке, розповіли якісь свої історії, послухали їх. Тобто завдяки нашому об'єднанню наших фондів та завдяки тим людям, які допомагають нашим фондам, ми разом забезпечили один день ще кращим для дітей, ніж він є. Дякую всім, хто долучається до допомоги. Слава Україні!